Стій! Ти куди? Ти в зоні перший раз? Тобі болт нащо? Бачиш аномалію?
Бульбашка, брат, це одна з найпідступніших пасток, яких раніше не бувало в зоні. Якщо ти в нього потрапив, ти потрапив по-дорослому.
Мої вітання. Вирішив я зробити такий невеличкий синематик для того, щоб показати, де можна використати бульбашку. Бульбашка дуже схожа на аномалію з а, S.T.A.L.K.E.R. Ну і сьогодні покажу, як її робити. Все, що я буду натискати, буде з'являтися, як завжди, в правому верхньому куточку. І давайте видалимо для початку куб, і а, бульбашку ми будемо робити з сфери. Ну, так логічно, але насправді ні. І зараз покажу чому. Ось ми додаємо ю ві-сферу, і якщо ми зараз подивимося на неї, ми побачимо ось тут трикутнички. Ось це величезна проблема саме ю ві-сфери, тому що тут чотирикутнички, а тут трикутничок. І коли ми будемо з нею працювати, вона буде ніби заламуватись, ніби ламатися. Тому ми видаляємо нашу сферу і знову додаємо куб. Так, тепер до нашого кубу ми додаємо модифікатор поділ поверхні. Як завжди, найулюбленіший, напевно, наш модифікатор. Поділ поверхні, і тут ми ставимо п'ять, а то і шість. Давайте поставимо шість, так буде наша бульбашка виглядати, ну, добре. Так, і тепер застосовуємо. Одразу застосуємо. Тепер бачимо, як виглядає наш куб, який уже насправді не куб. І давайте ми подивимося, якщо натиснемо Tab, подивимося, з чого він тепер складається. Цей куб складається повністю навіть ось тут на перетині з чотирикутників. Вони майже всі практично однакові. Єдине, що де у нас були кути а, нашого куба, вони трішечки-трішечки, але все ж таки повністю все чотирикутники. Так. А що ми ще повинні тут зробити? Щоб не було видно ось тут цієї сітки, ми натиснемо тут, по-перше, Shade Smooth by Angle, і одразу можна ще згладжене тонування. І тепер у нас ніби така гладка сфера. Тепер нам необхідно зробити, щоб наша бульбашка, ну, ніби трішечки м- плавала, да? Щоб вона така була не просто рівна, а щоб дещо а, вигиналася. Для цього нам необхідно буде взяти, а, додати модифікатор деформація і обрати тут зміщення. Колись ми з цим уже, здається, працювали.
Так, створюємо нову текстурку, переходимо в текстури знизу і обираємо тут текстуру хмари. І у нас виходить ось така, ну, ще не бульбашка. А розмір тут нуль двадцять п'ять, нам потрібно поставити два, це максимум, що тут можна задати. І тепер ми можемо побачити, ось уже виглядає ніби там вигнута така бульбашка. Так, насправді тут уже можна все з цим. Так, глибина тут, ну, глибину також ми можемо трішечки а, збільшити, а, тоді у нас буде тут, ну, ніби така більш рельєфна поверхня. Давайте я покажу. Ось ви бачите, наприклад, чотири, там сім, але два буде точно достатньо. Ви можете навіть один зробити, але мені подобається, як виглядає з двійкою. Так, переходимо знову до нашого модифікатора. І тепер, щоб задати анімацію зміни ось цієї форми, ми додаємо просто тут порожню, ну, наприклад, вісь іксів. Вісь осей, вибачаюсь. Так, ми можемо перенести її в будь-яке місце. Давайте перенесемо, наприклад, по Y в сторону. Ось так. І тепер, що нам необхідно зробити? Нам необхідно прив'язати ось цю а, порожню, прив'язати її до нашої, до нашого модифікатора, нашої бульбашки. Все це робиться дуже просто. Замість локально ми обираємо тут об'єкт, і у якості об'єкта ми просто беремо ось піпеткою, вибираємо наш вісь іксів порожню, вісь осей. Тепер, коли ми будемо обертати, наприклад, R по Z, ми обертаємо і бачимо, як змінюється форма. Те саме можна, наприклад, перенести ближче або далі. Ну, тобто, ну, мені ну, як легше просто обертати. Так, тепер, як накласти це все на відео? Давайте візьмемо якусь, якийсь сток, я зазвичай використовую Pixabay, і давайте оберемо тут, ну, якусь природу. Неважливо, в принципі, як. десять секунд, ну, давайте тільки, щоб більш підійшло. Так, на перемотці я оберу, який захочу. Ну, давайте візьмемо, наприклад, ось цей. Так, завантажуємо. Full ейч ді нам достатньо буде, чотири ка не обов'язково. Так, і, власне, завантажуємо цей файлик.
Так, тепер нам необхідно перейти і додати а, сюди просто м- фон. Як це зробити? Давайте, по-перше, виставимо камеру. Ось ми будемо так дивитися з камери, в принципі, так також можна. Але може бути проблемка, коли ми будемо виставляти, підставляти кадри, а тоді краще поставити камеру рівно. Ми візьмемо зараз, обираємо камеру, дивимося, як вона виглядає. Так, по X ми змінимо кут на дев'яносто, по Z ми ставимо нуль. І тепер ми дивимося, якщо давайте подивимося збоку, ось наша камера дивиться просто рівно. Так, дивимося з камери, натискаємо сюди, далі натискаємо N і обираємо огляд, камера за оглядом. І виставляємо так, як ми приблизно хочемо нашу камеру. Давайте я поки що виставлю її приблизно десь ось так, а далі буде вже видно, можливо, потім ще зміню. Так, тепер знову N. Натискаю Shift-A для того, щоб додати площину. Це буде наш фон, на якому буде, власне, на якому ми будемо бачити те саме відео. Повертаємо в даному випадку по X R X дев'яносто. Так, далі трішечки давайте віддалимо ось по Y в ту сторону. І нам необхідно буде просто поставити, зараз виставити а, таким чином, щоб повторювали контури камери наш ось цей а, чотирикутник. Збільшуємо по Z, S Z. Так, виставляємо приблизно так, щоб у нас можна трішечки більше, але не багато. Так, і Z по X. Знову ж таки можна перетягти ось. Так, давайте подивимось тепер, як це все виглядає на рендері. А, рендер ми повинні обрати Cycle і знову мене підглючило, обираємо а, на графічному процесорі. Тепер буде полегше. Так, а тепер обираємо тут матеріал, створюємо новий і переходимо в редактор відтінювачів. Ось такі вони там мінімалістичні. Принципово B S D F ми видаляємо, натискаємо Delete, поки у нас він тут, о, бачимо, чорний. І нам необхідно додати той сам, те саме відео, яке ми тільки що завантажили. Просто беремо і перетягуємо його сюди.
Так, тепер колір ми поєднуємо з поверхнею. Ось уже ми бачимо те, що нам е, і потрібно. Тільки єдине, що коли ми будемо зараз програвати, у нас буде статичне зображення. Нам же потрібно, щоб це все ж таки було відео. Повертаємося до редактору відтінювачів і ставимо тут галочку автоматичне оновлення. Після цього у нас буде програватися відео. В чому тут іще проблемка? Проблемка в тому, що після сотого кадру у нас перестане програватися. Давайте це виправимо. Візьмемо, поставимо тут двісті п'ятдесят, Enter для підтвердження. І тепер у нас буде програватися повністю ця анімація. Так, так як я і казав, я хочу трішечки змінити положення камери насправді. Так, або ми можемо просто взяти і наш змінити нашу бульбашку. Так, ну приблизно ось так. То повітряні тривоги, то світла немає, то тепер сусідська собака. Так, можна продовжити. І а, так як я передвинув нашу бульбашку, давайте так само, а, напевне, я збільшив її. Да? Ну, якщо ми збільшимо нашу порожню... О, нехай вона буде ось так. І бульбашка у нас приблизно а, такої округлої форми. Так, давайте подивимося, як це буде виглядати. Тепер візьмемо ось порожню а, і поставимо ключовий кадр у неї на обертанні. Натискаємо I. Тепер ставимо в останній кадр. І тут ну, ви можете обрати скільки завгодно, щоб воно як, з якою швидкістю, чим більше ви поставите кут а, обертання, наприклад, навколо Z, тим швидше вона буде рухатись. Я собі е, буду ставити десь приблизно в три рази менше. Ось двісті п'ятдесят, ну я поставлю, наприклад, там вісімдесят. І тепер давайте подивимося, поставимо I, ключовий кадр, і подивимося, як буде рухатися наша бульбашка. Так, що у нас тут з джерелом світла? Давайте ми його також вимкнемо. А, і тепер нам необхідно трішечки ще налаштувати навколишнє середовище. Для цього ми обираємо тут фільм і обираємо тут прозоре. Ну, прозоре, ось тут скло можна не обирати. Так, давайте подивимося тепер, як це буде виглядати.
В принципі, ми можемо взяти, поставити, щоб був такий відблиск. Давайте лишимо. Тільки, напевне, я перенесу на іншу сторону. Ось так. Ну, як на відео, наче світло, наче йде звідси, так? А далі. Далі а, нам необхідно пропрацювати з матеріалом нашої бульбашки. Переходимо в редактор відтінювачів. Збільшу бульбашку, щоб вам було видно. Так, і переходимо, створюємо новий. Крім принципового B S D F, ну, по-перше, нам потрібно буде шорсткість прибрати повністю. Бачимо, такий глянець у нас виходить. Далі обираємо тут пропускання і викручуємо на максимум. І ось тепер ми вже бачимо, як це буде виглядати. Так, крім того, давайте додамо сюди ще мішаний шейдер. Shift-A, обираємо тут відтінювач і обираємо тут мішаний. Додаємо його просто ось так. І давайте перенесемо на низ, так як ми зверху будемо додавати просто прозорість. Відтінювач, прозорість B S D F і додаємо прозорість до відтінювача. І тепер ми можемо побачити вже наша бульбашка такого, ну, прозора насправді. А єдине, що я б додав би сюди іще у якості коефіцієнта, переходимо до від і вагомість шару обираємо. А беремо тут облицювання до коефіцієнту, бачимо, наскільки краще стала виглядати наша бульбашка. Єдине, що на нуль п'ять забагато, нуль три, нуль два десь так ставимо. І ось так буде виглядати набагато краще. Давайте можемо переглянути тепер, як це буде виглядати. Ну, так, єдине, я, напевне, що там додам, щоб вона ну, не була такою прям прозорою, щоб мильна бульбашка все ж таки у нас повинна бути з такими деякими розводами кольоровими. Ну і давайте ці розводи кольорові ми додамо. Повертаємося в редактор відтінювачів. Так, і додамо сюди іще Shift-A, обираємо текстуру і обираємо тут текстуру шуму. Так, обираємо колір в базовий колір. І тут ми можемо вже побачити, як це буде виглядати. Угу. А крім того, взагалі ми можемо взяти, поставити, наприклад, тут текстуру магії. Текстура магії. І знову ж таки колір до базового кольору. І у нас такі ті самі розводи кольорові ви можете побачити. Ось так. А в принципі, давайте візьмемо, додамо сюди а, текстуру саме магії. Глибину ми можемо поставити, і таким чином, ну, це у нас буде як база, а, як буде змінюватись масштаб, також ми можемо, ну, в принципі, мене вже влаштовує так, як це виглядає. А давайте зараз перейдемо до шкали часу і подивимося, як взагалі це у нас виглядає. Хоча б на попередньому перегляді. Ну, насправді мене влаштовує. Тобто, що ми тут можемо бачити? Ми можемо бачити прозорість і бульбашка, а, ну, наче викривляє деякі положення, а, те, що знаходиться там за нею. Так, насправді все. Далі, що нам необхідно, рендер. Давайте підготуємо а, рендер. чотири тисячі. Це буде забагато. У мене просто не вистачить часу до вимкнення світла. Дуже зараз з цим проблематично, тому я ставлю максимально в тисячу двадцять чотири. Далі в виводі ми ставимо, куди ми хочемо. Ну, наприклад, я візьму а, в відео і створю тут окремо, наприклад, назву її бульбашка. І прямо сюди буду зберігати. Далі зберігаю не у вигляді зображень, а у вигляді відео. І в кодуванні обираємо ем пе чотири. Так, ну, наче з налаштуванням є. Тут також ви можете а, якість покраще зробити. Знову ж таки, немає у мене можливості стільки чекати. І тепер а, ми можемо натиснути рендер, рендер анімації. Я почав глючити, бачу так, але а, звук повинен писатися нормально. А, так, тепер а, чекаємо, поки повністю все відрендериться. Не факт, що я встигну це зробити до відключення світла, але все ж таки потім відрендерю, можливо, за кадром. М, да, точно відрендерю за кадром. Так, зупинив я відрендерю за кадром, тому що я не встигну точно до вимкнення світла а, відрендерити. І о, я показав, як це зробити. В кінці зараз ви переглянете те, що ми з вами зробили. Якщо сподобалось відео, поставте лайк, обов'язково прокоментуйте і підпишіться, якщо ще ні. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це розтина, у кожного нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.